Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо Слово Боже. Сьогодні в нас на черзі дванадцята глава книги Второзаконня. Попередні глави мотивували слухачів до виконання Божих заповідей, відповідно, і нас так само. І тепер вже з дванадцятої глави ми чуємо конкретні постанови щодо Божих заповідей. Ось постанови і закони, які ви повинні намагатися виконувати в землі, яку Господь Бог батьків твоїх дає тобі у володіння в усі дні, які ви будете жити на тій землі. Знищіть усі місця, де народи, якими ви оволодієте, служили богам своїм на високих горах і на пагорбах, і під усяким гілястим деревом. Зруйнуйте жертовники їх, розторощіть стовпи їх, спаліть вогнем діброви їх і розбийте статуї богів їх, і знищіть ім'я їх на місці тому. Тобто, коли прийдете в обіцяний край, там лишаться ознаки язичських релігій, предмети культу, і їх потрібно знищити. Чому? Людина насправді дуже слабка. І начебто їй здається, що вона перебуває у своїй традиції, вона вірить, так, як її навчили батьки, їй нічого не шкодить. Але буває так, що в родину хтось прийде з якоїсь іншої культури, з іншої релігії чи з іншої конфесії, і постійно починає, наче черв'ячок, підточувати якусь людину, і там з'являється, так би мовити, така духовна бактерія. І якщо її вчасно не зупинити, розквіт тої духовної бактерії, то вона з часом може оволодіти людиною. Особливо це стосується тих, хто мають слабенький духовний імунітет. А в нас таких дуже і дуже багато, які, ну, крім того, що вони знають, ну, що їх релігія називається православ'я, насправді дуже мало чим можуть пояснити, а чим православні відрізняється від інших конфесій. Ну, хіба загальні знаки, ознаки такі скажуть, що ну, бо ми ходимо до храму, ми там, там осіняємо себе хресним знаменням, і, мабуть, що не, не, не багато більше добавлять до цього. Така людина насправді дуже є слабка, і е, часто з'являються маніпулятори, е, які дуже вміло, е, вони, в принципі, на своїх зібраннях дуже часто саме тим і займаються. Е, як ну, здобути, здобути собі нових адептів, і приходять і починають говорити цитатами, завченими, там по-своєму трактованими, і людина думає, о, такий набожний чоловік, так багато знає, я його послухаю, він же ж правильно все каже, вони ж там зла не вчать, от це, знаєте, аргумент такий, це висота богослів'я, вони ж там про погане не говорять. От, і людина ведеться на такі спокуси. Тому тут Господь каже, що коли прийдете у цю землю, щоб навіть і знака там ніякого не було, все потрібно понищити.
Не те повинні ви робити для Господа Бога вашого, але до місця, яке обере Господь Бог ваш, із усіх колін ваших, щоб перебувати імені Його там, звертайтеся туди і приходьте, і туди приносьте всепалення ваші, і жертви ваші, і десятини ваші, возношення рук ваших, обітниці ваші, і добровільні приношення ваші, і мирні жертви ваші, і первістки великої худоби вашої, і дрібної худоби вашої. Їжте там перед Господом, Богом вашим, і веселіться ви, і родини ваші, за все, що робилося руками вашими, чим благословив тебе Господь Бог твій. Тобто це йде постанова про те, що буде один храм. Один Бог і один храм. І е, євреї, вони по сьогодні не можуть звершувати е, жертвоприношення, це служби по зразку Старого Заповіту, тому що в них немає храму. О, це, до речі, релігія єдина сьогодні, мабуть, ну, якщо так можна сказати, з тих, хто вірить в єдиного Бога, що вони не мають своїх служб. В них немає священства сьогодні у євреїв, тому що з того часу, коли вони розп'яли Христа, то через кілька років Бог знищив храм, Бог попустив, щоб був знищений Єрусалим. Це була одна із найстрашніших воєн. Це не то, що був війна, це був геноцид, це було просто нищення цього народу, це було провіщене. Хто хотів там спасся. Слава Богу, ми маємо дуже популярні свідчення історичні про ці події. Зокрема, це Йосиф Флавій про це описує. От, і це релігія, яка сьогодні не має священства. От, а, і от тут якраз йдеться постанова про те, що буде один храм. Тут ще не називається, що це буде Єрусалим. Єрусалим ще не завойований, він поки що знаходиться під язичниками. Хоча, пам'ятаєте, коли ми з вами читали книгу «Буття», то там от оці церкви говорять, ну, припускають, що якраз оцей священник Мелхіседек, який зустрів Авраама, він міг бути священником єдиного Бога. І допускається, що вже храм єдиному Богу, жертовник єдиному Богу на той час був в Єрусалимі. От, тому що він, так як, ну, виходить, логічно жив у тому місці. Ну, це допуски, але, можливо, так дійсно і було. Там ви повинні робити Там ви не повинні робити всього, як ми тепер тут робимо, кожен, що йому здається правильним. Тобто в храмі на свій розсуд вже не буде. Там буде устав строгий, і його потрібно дотримуватися. Пам'ятаєте, коли ми говорили про облаштування храму, в найменших деталях все Бог сказав, як має бути. Кожна ниточка, там, кожний цвяшок, там, кожний кілочок, все було Богом сказано, яке воно має бути, в якій кількості, якого кольору, в якій формі. Для чого це? Щоб людина не сказала, що це вона е, зробила цей храм. Щоб людина не привнесла свого у цей храм, тому що там все божественне. Бо ви нині ще не вступили в місце спокою і в наділ, який Господь Бог твій дає тобі. Але коли перейдете Йордан і оселитеся на землі, яку Господь Бог ваш дає вам у наділ, і коли Він заспокоїть вас від усіх ворогів ваших, які оточують вас, і будете жити безпечно, тоді яке місце обере Господь Бог ваш, щоб перебувати імені Його там, туди приносьте все, що я заповідаю вам сьогодні, всепалення ваші, жертви ваші, десятини ваші, возношення рук ваших, і все обране за обітницями вашими, і що ви обіцяли Господу Богу вашому. І веселіться перед Господом. А зараз я ще поясню. От, е, дивіться, тут Господь не каже конкретну назву міста, де буде той храм, але Господь знає, тому що це місто вже має особливу назву. Це місто миру. От, і е, це, це не згадується. Для чого? Для того, щоб менше зловживати е, пророцтвами. Тому що коли людина знає наперед, що і як має бути, то вона прикладає тоді менше зусиль для того, щоб більше духовно жити. І тому от всякі пророцтва, вони взагалі відкриваються лише часом. От приходить час, і тоді люди знають, що це вже дійсно сталося. Тут тому і не, не названо, як буде називатися оте місто. Ну і про веселість. І веселіться перед Господом Богом вашим, ви і сини ваші, і дочки ваші, і рабині ваші, і рабині ваші, і левит, який посеред осель ваших, бо немає йому частки з, з наділу з вами. Ну, веселитися, ми говорили з вами теж на цю тему вже, про те, що в різних культурах християнських по-різному люди проявляють свій емоційний стан у храмі. Ми більш так урівноважено, спокійно. В принципі, це і відповідає євангельському духу, тому що Є такі записи, до речі, записи не лише християнських письменників, істориків, але і язичських або і єврейських істориків, які говорять про те, що Христос завжди був спокійний. Ніколи він надміру не веселився, так би мовити, ну, не реготав, не сміявся якось безконтрольно. Ніколи він надміру не впадав у відчай, ніколи не сумував надміру, так як це нам, слабким, притаманне. От і е, тому в усьому має бути золота середина. Е, радість справжня, вона, мабуть, в Бозі не така, як ми це зазвичай раді, радіємо чомусь тут в земному житті. Е, це, мабуть, скоріш за все, стан спокою. От, і, можливо, дійсно ми надто так вже стримано поводимося в храмі і не виявляємо своїх емоцій, але коли в людини спокій, справжній спокій, це, мабуть, і є радість. Коли ти спокійний, коли ти примирений з Богом, це і є радість. А надмірні емоції, взагалі емоції – це сфера, де людина себе мало контролює. От, тому що емоції, вони, ну, мають завжди бути контрольовані, і дуже часто людина під час своїх емоцій робить якісь неправильні речі. От, і тому наша культура така стримана, я думаю, що в цьому поганого нічого немає. І це, я думаю, відповідає біблійному і євангельському духу. Бережися приносити всепалення твої на всякому місці, яке ти побачиш. Але на тому тільки місці, яке обере Господь Бог твій, в одному з колін твоїх принось всепалення твої і роби усе, що заповідаю тобі. До цього часу треба сказати, що де приходилось, там і приносили жертви, тому що не було єдиного храму. Та й, зрештою, і переносний храм теж використовувався, ну, де, де ставало в нагоді, там вони і зупинялися і ставали станом. Але ще до того, до переносного храму, жертви ж приносилися і неодноразово. От. А от вже з цього моменту, коли буде єдиний храм, то жертви будуть тільки в цьому храмі. Втім, коли тільки побажає душа твоя, можеш заколоти їсти з благословення Господа Бога твого м'ясо, яке Він дав тобі в усіх оселях твоїх. Нечистий і чистий може їсти це, як сарну, як оленя. Ну, а раніше було ж так, що тільки, ну, така постанова, можеш їсти тільки в тому випадку, якщо ти перед храмом це приносиш в жертву. Але ж е, якщо народ розпорошений по великій території, це не можна фізично зробити. І тому для того, щоб просто споживати, е, є така постанова, що можна це робити в будь-якому місці.
Тільки крові не їжте, на землю виливайте її, як воду. Це постанова, яка перейшла у новий заповіт. Ми про це з вами вже говорили, що кров не можна вживати. І, зрештою, ми знаємо, що в нашій культурі є багато людей, які все ж таки не відмовляються від крові. Але, як кажуть в народі, сім років мак не вродив і голоду не було. Я думаю, що люди відмовляться від вживання крові, то проблеми чи голоду якогось точно не настане. От. І раз Господь заповідає це неодноразово, і, і в новому заповіті теж є пересторога щодо вживання крові, значить, потрібно це сприйняти і виконувати. Не можна тобі їсти в оселях твоїх десятини хліба твого, і вина твого, і єлею твого, і первістки великої худоби твоєї, дрібної худоби твоєї, і всіх обітниць твоїх, які ти обіцяв, і добровільних приношень твоїх, і возношення рук твоїх, але їж це тільки перед Господом Богом твоїм, на тім місці, яке обере Господь Бог твій, ти і син твій, дочка твоя, і раб твій, і рабиня твоя, і левит, і прибулець, який в оселях твоїх, веселися перед Господом Богом твоїм за все, що робилося <clears throat> руками твоїми. Дивися, не залишай левита в усі дні, в які будеш жити на землі твоїй. Ну, тут, знову ж таки, згадується про радість. Буде правильно згадати царя Давида, який перед ковчегом танцював. І він був одною жінкою там висміяний за свою поведінку. От, але він це робив від щирого серця. Його серце настільки любило Бога, що він, будучи царем, не посоромився от, лишити свої стереотипи поведінки і танцювати перед Господом. Бо душа його раділа. Коли розширить Господь Бог твій межі твої, які Він говорив тобі, і ти скажеш: поїм я м'ясо, тому що душа моя побажає їсти м'ясо, тоді за бажанням душі твоєї їж м'ясо, якщо далеко буде від тебе місце, яке обере Господь Бог твій, щоб перебувати імені Його там, то заколюй з великої дрібної худоби твоєї, яку дав, дав тобі Господь Бог твій, як я повелів тобі, і їж в оселях твоїх за бажанням душі твоєї, але їж їх так, як їдять сарну й оленя, нечистий, як і чистий у тебе, можуть їсти це. Тільки суворо стеж, щоб не їсти крови, тому що кров є душа, не їж душі разом з м'ясом.
Кров і душа тут взаємопов'язані, і тому нам забороняється вживати кров. Не їж її і виливай її на землю, як воду, не їж її, щоб добре було тобі і дітям твоїм після тебе повік. Якщо будеш робити добре, справедливе перед очима Господа Бога твого, тільки святині твої, які будуть у тебе, і обітниці твої, принось і приходь на те місце, яке обере Господь Бог твій, щоб прикликане було там ім'я Його. І звершуй всепалення твої, м'ясо і кров на жертовнику Господа Бога твого, але кров інших жертв твоїх повинна бути вилитою біля жертовника Господа Бога твого. А м'ясо їж. Слухай і виконуй усі слова ці, які заповідаю тобі, щоб добре було тобі і дітям твоїм, і після тебе повік, якщо будеш робити добре і угодне перед очима Господа Бога твого. Коли Господь Бог твій знищить від лиця твого народи, до яких ти йдеш, щоб взяти їх у володіння, ти, взявши їх, оселишся в землі їх. Тоді стережися, щоб ти не потрапив у тенета, наслідуючи їх після знищення їх від лиця твого, і не шукав богів їх, говорячи, як служили народи ці богам своїм, так буду і я робити. Ну, це те, про що ми говорили, що дуже легко людині потрапити у тенета, у спокуси. Не роби так Господу Богу твоєму, бо все, чим гребує Господь, що ненавидить Він, вони роблять богам своїм, вони і синів своїх, і дочок своїх спалюють на вогні богам своїм. Усе, що я заповідаю вам, намагайтеся виконати, не додавай до того і не віднімай від того. Язичські жертвоприношення насправді не такі були вже й безвинні, і вони доходили до того, що там був легалізований гріх на цих жертвоприношеннях, на тих капищах, капищах, і навіть приносили в жертву своїх дітей, людей, дітей. Ну, тому що це було породжене людською уявою і людським відступництвом від віри в істинного Бога. Слава Господу Богу!